Доброго дня! Сьогодні у нас урок геометрії. Геометрія в житті людини з давніх давен відіграє важливу роль. Відомий філософ Платон сказав, що з двох людей з однаковими всіма якостями перевагу має той, хто знає геометрію. А відомий французький математик Вієт сказав, що алгебра – це моя основна страва, а геометрія – це десерт. Тож приступимо до повторення цього десерту. Тема уроку – розв'язання трикутників. Сьогодні ми повторимо теорему Піфагора, співвідношення у прямокутному трикутнику між кутами і його сторонами, співвідношення у косокутному різносторонньому трикутнику та властивість бісектриси кута трикутника. Тож перше повторимо теорему Піфагора. Повторимо теорему Піфагора. Ребята, норвеж... норвежський математик Абель сказав, що геометрія – це гарно міркувати на погано виконаному малюнку. У нас на уроці буде дуже багато малюнків, тож я буду їх креслити і від руки, і повіримо Абелю, що ми також будемо гарно міркувати на виконаних нами малюнках. Нехай є трикутник А Б С, прямокутний. Ребята, <clears throat> прямий кут, коли ми розглядаємо класичну формулу теореми Піфагора, прямий кут позначається буквою С, гострі кути А і Б. Катет, який лежить проти кута А, позначається маленькою буквою А, катет, який лежить проти кута Б, маленькою буквою С і маленькою буквою П, і гіпотенуза С.